Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в мене сьогодні таке запитання, тому що лунають такі думки. Якщо Україна не отримає вчасно допомогу, тобто зброю, все, що нам потрібно, ресурси, РОСІЯ МОЖЕ ПЕРЕМОГТИ. Це хтось з політиків іноземних. І ми зараз перевіримо цю інформацію. Просто, щоб заспокоїти нас, чи дійсно це так. По-перше, не якщо ми будемо дивитися, чи отримає Україна достатньо зброї, щоб перемогти. Виглядає, що так. Виглядає, що так. Просто, знаєте, можливо, не так все швидко. Щось буде швидко поступати, щось буде дуже помаленьку поступати. Тобто, дивіться, єдине, я зараз запитаю інакше. Якщо дійсно буде трошечки щось невчасно поступати, чи Україна зможе без, дивіться, давайте так, чи зможе без вчасної допомоги Україна перемогти? Які шанси в Україні перемогти, якщо трошки буде затримуватися, можливо, не трошки, можливо, довго, можливо, нам взагалі щось скажуть, ми не будемо вам давати. Ось так ми зараз ще запитаємо. Чи має Україна шанс без допомоги, наприклад, з затримкою перемогти? Так чи ні? Слабше, я скажу так, слабше не буде, так, тому що затримується. Ви знаєте, дійсно, наша перемога, так. На жаль, мої дорогенькі, це правда. Якщо дійсно нам не будуть взагалі, ось я наскільки бачу, ось це взагалі нічого не будуть давати. А, на жаль, на жаль, ми не зможемо. Дивіться, історія нам показує, це вже, <clears throat> вибачайте, не перше століття, так. Нам ніхто не допомагав. Ми завжди були самі. Найближчі, хто нам міг допомогти, це наші найближчі сусіди. Ось, а так нам ніхто не допомагав. Ні світ, ні Америка, ні, ні Європа. Нам не допомагали. Тому я завжди наголошую, це історичний момент, коли весь світ, абсолютно весь світ, без якихось виключень якихось країн, нам допомагають. Ось це, цей розклад дійсно доказ. Без цієї допомоги дружніх країн, наших партнерів, Україна отримує знову провал. На жаль, на жаль, воно так є. Ось, мої дорогенькі, тому, тому так, карти ще показали, що да, воно буде не так швидко надходити. Так, можливо, не одразу нам все дадуть, але нам будуть давати по мірі можливості, тому що, наскільки я розумію, Європейці, з одної сторони, вони тугодуми, з другої сторони, їм потрібні докази. Ви пам'ятаєте, як вони на початку війни, як вони в дві тисячі чотирнадцятому році пілікали, і, і що зараз відбувається. Небо і земля, правда? Тому все, мої любі, бережемо себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі. Ми все рівно переможемо, тому що у нас є партнери. На все добре, мої дорогенькі.